Ще розкажу про свій маленький досвід, експеримент, науковий вчинок, мета, ціль, я не знаю, переживаючи весняно-зимовий режим, період виздоровлення, бо я вітамінів я зараз дуже багато п'ю ліків, вітамінів, експериментую над тим, щоб бути всередині здоровою і тілом здоровою. У мене проблема лупа, знаєте, на голові. Я не знаю чому, бо я вже сім років після того, як народила сина, майже не стрижусь, тільки відрізаю кінчики, щоб волосся в мене каре було завжди. А це настільки відросло за сім років своє, бо я не хочу нарощувати там нічого такого, тільки своє. І колір це мій природній, висвітлюю собі тільки прядочки вдома, і то це моя ідея самостійно, я вже в ній хожу не перший рік. У мене чомусь з'явилась лупа. Я була в Кожвені, здавала кров, чи в мене все добре там, знаєте, чи ні на що не хвора, бо це все. І е, ніхто нічого не може, там дорогі шампуні написано, або якісь заспокійливо пити, що цей грибок може бути внутрішній на голові. Ну, більш всього це нерви. Попила, пройшло, знов починається. Помила голову, знов починається. Вже в мене Лореаль Париж, вже в мене і Дермазол, блін, і Сульсена, і е, пробники із Кожвена мені дали, десь шампунь лежить, треба спробувати його, але... Боже, Head and Shoulders, чи як вона там називається правильно, ну, нічого не допомагає. Я купила собі вчора колаген, вісімсот гривень коштує. Не знаю, чи допоможе, п'ю заспокійливо, щоб схуднути трохи і прийти тіло в норму, гарний стан, щоб ну, все, що лишнє, якось мені стабілізувалось, заспокоїлось, і так, щоб я собі спокійно худнула з весною, з літом приходом чи осінню, коли вона там нормалізується, за те й буду вдячна. І лупу вирішила не мити сьогодні другий тиждень, другий тиждень. І я вам скажу, що це ще нормально, нормально. Вавочки на голові, знаєте, такі і сипеться, блін. А сама шкіра суха. Я не знаю, в чому причина, блін. Я попробую ще третій тиждень не помити, бо шкіра голови не жирніє, головне. І це щось для мене неймовірне, бо воно сипеться, сипеться, і ця лупа, блін, не, не отримує води. Від води воно розпо... таке озеро робиться, знаєте, воно як живе тут завдяки такому. Я вирішила зробити сушку. І коли закінчиться цей експеримент, обов'язково вам розкажу, чи мені допомогло лікування. Мені всі радять втирати яйця, хліб або кропивою помити. Ну це вже я зроблю після того, як пролікуюсь дорогими ліками, бо це якісь не, це не перша тисяча, коли я вложу у своє волосся. І що це за фігня? Хто знає, пишіть. Дякую всім, люблю вас. Юлія Охотнікова.